Буковинський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою – загальноосвітній навчальний заклад других-третіх ступенів у місті Новодністровськ. Цей заклад був заснований Чернівецькою обласною радою у дві тисячі четвертому році.
У Буковинському ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою навчаються учні восьмих-одинадцятих класів. Ліцей має за мету надати ліцеїстам повну загальну середню освіту та військові знання і навички, фізичну загартованість, необхідні для успішного навчання у вищих навчальних закладах силових структур України.
Ліцеїсти посилено займаються фізичною культурою та військовою підготовкою. В позакласний час хлопці також мають можливість оволодівати прийомами рукопашного бою.
Для вихованців закладу обладнані навчальні кабінети, сучасний комп'ютерний клас, бібліотека, актова та спортивна зали, їдальня, затишні спальні приміщення, гарно оснащений тренажерний зал. Ліцеїсти відвідують різні спортивні секції та гуртки за інтересами.
Ліворуч рівняйсь. Кругом! Строєвим кроком руш!
Кадрове забезпечення закладу здійснено у відповідності з робочим навчальним планом. Навчання ведеться українською мовою за п'ятиденним режимом роботи. Якщо ви хочете набути відмінних фізичних якостей інтелектуального та культурного рівня, ласкаво просимо до нас.
Прийом документів проводиться з першого березня по тридцяте червня, вступні іспити третього-четвертого липня. Вступні випробування проводяться з фізичної підготовки, комплексне тестування, підтягування, згинання і розгинання рук в упорі лежачи, біг шістдесят метрів, тисяча п'ятсот метрів, українська мова, диктантом, математика, письмове тестування. Для вступу необхідно подати наступні документи. Перше – амбулаторна медична картка, оригінал. Друге – медична довідка, форма нуль вісімдесят шість У. Третє – медична довідка, форма шістдесят три про щеплення. Четверте – заява на ім'я директора. П'яте – особова справа. Шосте – характеристика. Сьоме – табель успішності. Восьме – свідоцтво про народження, ксерокопія.
Дев'яте. Довідка про склад сім'ї. Десяте. Дітям-сиротам документи на право опіки. Похвальні листи, копії документів, що засвідчують успіхи у навчанні та спорті, фото три на чотири сантиметри шість екземплярів, папка швидкозшивач, прозора, плюс п'ять файлів, конверти два екземпляри. За довідками звертатись до директора ліцею Статніка Ігоря Васильовича, телефон вісім, код нуль тридцять сім сорок один три сорок два сімдесят два. Або до заступника директора з навчальної роботи Анастіної Ірини Іванівни вісім, код нуль тридцять сім сорок один три сорок чотири вісімдесят дев'ять, або ж до заступника директора з виховної роботи Самойленко Ірини Іванівни вісім, код нуль тридцять сім сорок один три сорок шість вісімдесят один.
Так, вище ножку! Маска рук!